Саме з цією портативною зарядною станцією можна легко пережити відключення світла. І ви можете підключати практично будь-яку побутову техніку до цієї моделі. Я для себе обрав станцію fossibot F дві тисячі чотириста. Станція потужністю дві тисячі чотириста ват і ємністю акумулятора у дві тисячі сорок вісім ват годин. І цього достатньо, щоб підключати будь-яку побутову техніку. Звичайно, в рамках розумного, тому що обігрівач або бойлер може її швидко посадити, але в цілому ця станція також їх може легко заживити. Це компанія, яка, в принципі, в мене асоціюється з смартфонами, але все ж таки вони роблять дійсно якісні портативні зарядні станції. Це, по суті, відео розпаковка, перший тест, перший погляд, тому що тільки її дістав з коробки. І зараз з вами розберемо, що до чого, я все продемонструю, підключу різну техніку, протестуємо, як вона працює. Ну і я з вами поділюся враженням. Я про неї вже багато читав, дивився, і це дійсно гідний варіант для своєї ціни. Якщо ви так само обираєте для себе станцію, то раджу придивитись саме до цього варіанту. Давайте почнемо з дизайну. Значить, по дизайну станція мені особисто подобається. Вона виконана гарно, так, і такі салатові вставки, для когось це може бути мінус, що яскраво, але в цілому вона виглядає доволі добротно. Пластик матовий, він якісно зроблений, дуже гарно відчувається в руках. Станція така, знаєте, міцна. Є дві міцні ручки, за які можна перенести станцію. Нічого не скрипить, не люфтить. Отак реально міцно ви можете взяти. Також варто відмітити, що для своєї потужності у неї невеликі габарити. У мене були різні станції, і два кіловати, і два з половиною кіловати. Вони були суттєво більші, тобто взагалі по розмірах. Так, у неї велика вага, це двадцять чотири кілограми, але все ж таки, от, наприклад, на столі вона не займає багато місця. І це також плюс. Мені це подобається. По виконанню, знову ж таки, все дуже гарно. Давайте подивимося, що тут є. Значить, зверху у нас є така кришка. Тут є інструкція. Відкриваємо цю кришку, можемо побачити тут сховані дроти. І це дуже класне рішення, тому що з собою кудись станцію берете, переносите, перевозите. У вас є все під рукою. Ви можете побачити, є ось такий кабель для сонячних панелей. Є кабель також ось такий для зарядки від мережі, доволі грубий, доволі такий довгий. І є кабель ось у нас на дванадцять вольт прикурювач. І це все гарненько тут ховається. У вас є така ніша. Просте рішення, але дуже гарно. Головне так укомплектувати все тут гарно, щоб кришечка закрилась і все. Збоку, давайте покажу, що тут є. Значить, є отвір, який потрібно відкрити. Тут показує сам виробник. Це вентиляційний отвір. Тут у нас знаходяться два вентилятори. Я так розумію, що вони працюють тут е, на вдув. Тобто вони тут забирають, а тут видувають. Тут ще два вентилятора. Відкриваємо цю кришку, і їх обов'язково треба відкривати, щоб станція не перегрівалась. Рішення доволі цікаве, щоб вентилятори були закриті, коли станцію не користуєтесь, транспортуєте, не попаде ні волога, ні пил, і це теж дуже добре. Тут, я так розумію, є запобіжник, ось так він виглядає. Знизу є ще одна кришка.
Тут ми можемо побачити якраз роз'єм для зарядки від мережі, і плюс є роз'єм від сонячних панелей. Ось так він виглядає. І теж закривається кришкою. Реалізовано дуже-дуже гарно, мені подобається. Збоку, з цієї сторони, ще одна кришка також є. Тут у нас розмістились три розетки двісті двадцять. Причому тут вилка наша, і бачу, що є заглушки всередині е, самих е, отворів, там де контакти. Це теж дуже класно, тобто по захисту, по безпеці. І закриваємо так само. Тут є кнопка включення подачі живлення саме до розеток. Переходимо на передню частину корпусу. Значить, що ми тут бачимо? В центрі є дисплей, збоку є дванадцятивольтова лінія, а з іншого боку є в нас лінія Type-C, Type-A, ну і в принципі по центру є також ліхтарик. Мені подобається, що все закрито заглушками. Рішення з розетками, що збоку, наприклад, для мене це особисто зручне, тому що ви тут збоку підключили, вона не заважає, не торчить у вас тут дротів купа спереду, по суті, тільки там для якихось гаджетів підключили і так далі. Значить, дванадцятивольтова лінія, кнопкою якою ми включаємо подачу живлення безпосередньо сюди, заглушки чотири. Перша заглушка це у нас дванадцять вольт десять ампер, це прикурювач. Другий роз'єм у нас є дванадцять вольт двадцять п'ять ампер. Знизу у нас є ді сі-шка дванадцять вольт три ей, це е, можна підключити, наприклад, роутер чи ретранслятор, перетворювач для інтернету оптичного. І тут у нас також дванадцять вольт три ампери також. Я завжди говорив в попередніх відео, що якщо є можливість підключати техніку, в першу чергу підключайте в дванадцятивольтову лінію, чи в Type-C або ю ес бі Type-A, тому що не задіюється перетворювач і станція не так розряджається. Тому що коли ви підключаєте на зарядку той самий смартфон або роутер в розетку сюди, задіюється інвертор і там будуть втрати. Тут втрат не буде і безпосередньо тому по можливості підключайте спочатку сюди, сюди, а потім вже в розетку. По центру у нас є лед ліхтарик, така лед панель, тут є кнопка включення-виключення цього ліхтарика. Зверху у нас є регулятор, зараз розповім для чого він, кнопка Power і безпосередньо заглушками закриті роз'єми. Є у нас Type-A три нуль, швидкий, заглушки теж дуже класно реалізовані. Знизу є так само двадцятиватний Type-C. І ще знизу також є у нас Type-C, але тут, правда, ще один є на сто ват. Тобто, якщо щось потужне треба підключити, на сто ват ноутбук якийсь, або монітор, або телевізор, ви можете використовувати цей роз'єм. Заглушки треба, правда, трошки приловчитись, як вони закриваються, але сидять вони міцно. Це теж мені дуже подобається. Ну а тут безпосередньо кнопка включення подачі живлення якраз на ці роз'єми. І так, давайте запустимо портативну станцію. Потримали кнопку, вона, до речі, прогумована, натискається дуже приємно.
Звуковий сигнал я почув. Включились вентилятори, але одразу виключились, тому що немає навантаження. Це при першому запуску, або взагалі, коли тільки запускаєте станцію. Зараз вона повністю безшумна. І дуже знаю, багато писали в коментарях стосовно роботи інвертора. Коли включаєш інвертор, безпосередньо подачу живлення, то є певний звук, там або писк, або шум, декого він дратує, десь його майже не чути, десь він мінімальний, а десь він такий доволі противний. Зараз ми теж це протестуємо. Давайте одразу включимо розетки. Включився інвертор, вентилятори не працюють, і шуму ніякого я не чую. В навантаженні ми також перевіримо. Тобто він зараз працює безшумно. Одразу включилась отут у нас значок. Чиста синусоїда, до речі, ця станція підтримує. Можна підключати і холодильники, теплові насоси, котли і так далі. Ну, тобто будь-яку техніку, яка вимагає чистої синусоїди, можна сюди підключати. Якщо натиснути на цю кнопку, у нас загорівся індикатор, що подача живлення йде на ці роз'єми. Сюди ми натискаємо, включаємо ліхтарик. Доволі так непогано він світить. Приємне таке тепле світло. Можна включити режим мерехтіння, можна отак теж включати. Ось таким чином ви його включаєте, виключаєте. Ну і тут у нас подача живлення йде на роз'єми, все загорається. Отут показується, що в нас е, получається прикурювач, і ді сі теж у нас запущено. Дисплей. Він доволі великий, інформативний, і мені дуже подобається от взагалі, як все це скомбіновано. Спочатку ми бачимо, в центрі в нас показується заряд двадцять вісім відсотків, бачимо години, скільки станція пропрацює, і також бачимо шкалу. Шкала у нас буде так заповнятись від меншого до більшого. Це дуже інформативно, це дійсно так в очі кидається одразу, двадцять вісім відсотків, ви бачите, скільки заряду лишилось навіть по шкалі, це прикольно. З іншої сторони ми бачимо input, це виходить в нас скільки в станцію заходить по напрузі, тобто швидкість заряджання, і п'ятдесят герц написано по мережі. Тут вихідна потужність, скільки станція буде віддавати енергії, безпосередньо ви завжди будете бачити. Дуже важливо, що тут чотири у нас позиції, і буде видно навіть там один-два вати. Для когось знає, що це важливо, тому ви можете бачити прям до дрібничок. Це в нас регулятор відповідає за швидкість заряджання станції, і якщо його покрутити, ми можемо побачити, як воно налаштовується. триста ват мінімально, потім п'ятсот, такий щелчок, сімсот, дев'ятсот і тисяча сто. тисяча сто ват максимальна станція в годину може з такою швидкістю заряджатися. І для такої станції, для такої потужності це дійсно доволі непогано. Тобто повністю вона зарядиться десь година п'ятдесят, там дві години, якщо вона була розряджена в ноль. Це хороші показники. Ну а там ви завжди можете виставляти собі як хочете. Так, ну в принципі по станції все начебто розказав. Дійсно, тут все дуже гарно продумано, зроблено. Питань немає. Давайте будемо зараз щось підключати і тестувати її. Перший тест – заряджання станції. Я підключив кабель живлення. Ось так воно показує зарядку. Набирає воно потужність поступово, бачу, почалось зі ста ват і поступово набирається. чотириста сімдесят дев'ять, п'ятсот сорок дев'ять, одразу шкала показується, анімація доволі гарна.
Показується три години, я так розумію, що воно буде заряджатись при такій ємності, дві години вже. І он написано, що Supercharge. Ось, загорілось, що є підключення. От тисяча тридцять сім ват станція бере, тисяча дев'яносто п'ять. Ну і так, як заявлено. Тобто тисяча сто ват вона зараз приймає на себе. Е, воно зараз показує дві години, от якраз то, що я вам казав, але відповідно зараз пройде час, воно покаже трошки менше, он дев'яносто вісім хвилин. Е, тобто вона повністю заряджується від двадцяти семи відсотків, думаю, за півтори години часу. Вона зараз повністю безшумна, нічого не шумить, вентилятори не шумлять. Ну, я так розумію, вона зараз поки що не нагрілася, шуму якогось від неї немає. Це також мені подобається. От, трошки пройшло буквально часу, вентилятори крутяться, але на мінімальних обертах. Їх взагалі практично не чути. Мені це теж дуже подобається. Тобто станція заряджається доволі тихо. Вона, звичайно, може з часом нагріється, але в цілому ем, звук поки що мене повністю влаштовує. Давайте ми тепер зімітуємо те, що е, пропало світло. Наприклад, станція заряджалася ось таким чином, або була підключена як Д Б Ж, виключили світло і потім включили. Як вона себе поведе. Ось я виключив станцію з розетки, тридцять відсотків. Ми її виключаємо, припустимо, довго світло не було. Виключили ми її. І зараз ми її знов включаємо в розетку. Включаємо в розетку, світло дали. Подивимось, чи вона включ... Вона запустила вентилятори, запустилась сама і пішла на зарядку знов. Якщо для вас це важливо, а це, я думаю, для багатьох важливо, то станція продовжує заряджати. І у вас будуть всі заживлені девайси безпосередньо, і вона у вас включиться сама. Це дуже круто. Давайте тепер попідключаємо різні прилади. Почнемо з простого. Беремо павербанк ось такий, який потрібно зарядити, і підключуємо його до Type-C-шечки. Так ми підключаємо, включили ми, запускаємо. І от воно показує швидкість заряджання. Стабільно двадцять ват видає. Заряджається Power в нас. Все. Дуже класно. Power, до речі, підтримує швидку зарядку. Переключаємо в роз'єм сто ват. Так, однією рукою незручно тримати. Підключили ми в сто ват. Зарядка пішла. Ось він заряджає, тридцять дев'ять, сорок два, швидко набирає. п'ятдесят п'ять ват. Ну, безпосередньо це вже Powerbank. На ньому зазначено шістдесят п'ять ват. Станція показала, що п'ятдесят п'ять ват він зараз себе бере. Але він заряджений, і думаю, що розряджений він буде показувати більше. Там, якщо буде на ньому двадцять-тридцять відсотків, він буде все-таки брати. Але роз'єм цей однозначно видає хороший показник. Одразу години показує, скільки буде відповідно заряджати е, такий Power, скільки протримає зарядку сама станція. Підключаємо ноутбук, наприклад, в двадцятиватний. Включили?
От. Ноутбук взяв заряд, щось там заряджається, вісімнадцять-шістнадцять ват, але йому це мало. Для багатьох ноутбуків потужних цього мало, вони е, відключаються потім від заряду. Ми включаємо зразу в сто ватний роз'єм. Ось так ми включили. Іде набір потужності, двадцять сім, вже вище пішло, тридцять. Ну, ноутбук він так само поступово набирає. Ми зараз почекаємо, поки воно підніметься. Е, MacBook у мене десь шістдесят п'ять-сімдесят ват е, бере потужність. От вже п'ятдесят шість, шістдесят, от шістдесят один. Ну, коротше, Type-C видає дійсно хорошу потужність. Тому, якщо щось таке сімдесят, хочете заряджати або підключати спокійно, будь-який монітор, там навіть о лед, який по Type-C у вас живиться, можна підключити, або телевізор, без проблем. Ну і знову ж таки сім годин показало, що може заряджати е, такі прилади до кінця заряду, тобто тридцять відсотків. Включаємо ліхтарик. Значить, ліхтарик ми включили. Зараз покаже, воно стабілізується доволі швидко, п'ятдесят годин, тобто з тридцять відсотків сорок вісім годин е, може станція світити ось цим ліхтариком. сорок шість, ну от вона коливається. Безпосередньо повний заряд був би, то більше ста п'ятдесяти годин е, могло би світити <laughs> ліхтарик. Так, давайте попробуємо щось потужніше. Є ось така праска Philips з потужністю на дві тисячі чотириста ват, дві тисячі шістсот навіть. От. І, ну, всяке буває. Можливо, треба попрасувати речі, і ця станція повинна з цим справитись. Ми включаємо подачу живлення, включаємо праску, вона включилась. Дивимося по споживанню. дві тисячі чотириста, спокійно тримає, от він якраз стільки споживає. Станція написано, що дві тисячі чотириста. Нагрівається він. Вона працює, вентилятори ще не включила. До речі, я не відкрив. Але ми не спа-, не встигли її навантажити сильно. дві тисячі триста сімдесят. Показує, скільки хвилин пропрацює, тобто десять хвилин. Це якщо постійно він, звичайно, буде включений. Тобто близько сорока хвилин може працювати, гріти ось такий е- утюг. От, він відключився, все, цикл у нього пройшов, він нагрівся, воно все впало, по суті, до нуля. Спокійно можете собі прасувати. Це з відпарювачем без проблем. Нагрівся утюг, там через дві-три хвилини він у вас знову там включиться, і ви можете легко собі попрасувати, у вас не так багато заряду воно забере. Однозначно станція дві тисячі чотириста ват навантаження тримає спокійно. Як сказав на початку відео, підключення обігрівача – це така недоречна сильна річ для даної станції, тому що ви швидко її посадите, там буквально за годину-півтори часу. Але все ж таки, якщо дуже треба нагріти приміщення, хоча б там за півгодини, за сорок хвилин роботи, можна підключити. Є ось такий дуйчик, ми зараз запустимо, значить включаю його. Включаємо цей режим вентилятора. Ось він запрацював. В режимі вентилятора він споживає двадцять ват.
Ставимо на перше положення потужність, це вже на обігрів. дев'ятсот п'ятдесят шість ватт, дев'ятсот п'ятдесят чотири. Працює, гріє, без проблем. Давайте другу потужність включимо. тисяча вісімсот, тисяча дев'ятсот, грубо кажучи, він споживає. Попробую режим збільшити, ще сильніше поставити на самому дуйчику. От, вже викрутив на максимум, тисяча вісімсот ватт. тринадцять хвилин він пропрацює. Тобто, якщо був би повний заряд, ну, як і сказав, п'ятдесят хвилин, ну, годину дуйчик, по ідеї, мав би пропрацювати. Працює без проблем, вона витримує навантаження легко. Причому вона працює тихо. Вона не нагрілась, вентилятори ледь-ледь там крутяться, це теж мені дуже подобається. А тепер давайте протестуємо холодильник. Холодильник у мене не інверторного типу, у нього пускова потужність там більше кіловата. Давайте подивимось, як станція справляється з холодильником. Ось ми підключаємо також до станції. Холодильник запустився. Пускова була там шістсот, вона показала. І зараз споживає холодильник сто сім — сто дев'ять ватт. Якщо це інверторний холодильник, то він буде менше споживати і там буде менша пускова потужність. Але станція легко витримує цю пускову потужність, споживає зараз ось сто п'ятнадцять ватт, він холодить. Але там дивіться по температурі. Ви ще холодильник можете виставляти по температурі, яка вам потрібна. Цикл, наприклад, мого холодильника там тридцять-сорок хвилин. І безпосередньо ось тут зараз показує станція, що три години він пропрацює. По факту холодильник буде включатись там раз на три години і буде брати, знову ж таки, за ці тридцять хвилин якихось там сімдесят-вісімдесят ватт. Холодильник здатен пропрацювати на цій станції добу, а то і більше, спокійно там. А якщо сучасніший, то ще більше. Це теж дуже хороші показники. І так, тепер тестуємо підключення мікрохвильовки. Мікрохвильовка теж доволі потужна. Включаємо на дві хвилинки часу. Споживання мікрохвильовки тисяча сто тридцять сім. Ну, десь так. Є різні там тисяча двісті, тисяча п'ятсот беруть. Звичайно, якщо з грилем там більша потужність, але мікрохвильовка теж працює без проблем. Станція це витримує. Якщо там одну-дві хвилинки ви погрієте, двадцять три хвилини може працювати при такому заряді. Без питань, розігріти собі їжу, взагалі воно сильно нічого не з'їсть, там якихось два-три відсотки. Отже, можна підвести підсумки, що в моєму випадку вся побутова техніка спокійно живиться від даного приладу. Кому варто брати цю станцію для яких задач? Якщо ви так само хочете взяти цю станцію, щоб підключати для роботи, це комп'ютер, монітор, ноутбук, світло, навіть якесь потужне світло, тому що я використовую для зйомки там сто п'ятдесят ватт, яке видає при споживанні п'ятдесят ват, але воно яскраве, так воно багато споживає, то ця станція буде хорошим рішенням. Знову ж таки, холодильник, котел, насос тепловий, можна навіть кондиціонер підключити інверторний на тепло, тому що він споживає там близько п'ятисот ват. От кондиціонер, до речі, на обігрів підключати можна. Він пропрацює в цій станції, напевно, ну, години три, і це теж дуже класний показник. Можна підключати і праску, і мікрохвильовку, і можна підключити обігрівач, і можна пилосос, там, він теж там споживає тисячу двісті — тисячу шістсот ват. Спокійно можна попилососити, поприбирати. От, звичайно, все залежить від того, скільки часу ви користуєтесь, але в цілому для базових потреб, там трошки попрасували, трошки поприбирали, пральну машинку підключили, яка там інверторна теж споживає п'ятсот ват. Без проблем все працює від цієї станції і можна комфортно пережити ті графіки відключення. Звичайно, залежить, скільки часу у вас немає світла. Тут же треба дивитися, дивитися по бюджету, що можете дозволити. Але, як на мене, ця станція дуже хороша, знову ж таки, по балансу, ціни та якості.